Єлі ноги волочу. Сходила за покупками з цією своєю господарчою сумкою о сьомій годині вечора. І, в принципі, напрасно. Ну, не те, що напрасно, я дещо купила, але це неправильний час для покупок, тому що вже багато чого було розкуплено, полички не поновлені, товар не виставлений, тому купила майже половину того, що планувала. Втомлена, тому що зранку на роботу ходила, на одну, потім в басейн сходила, потім на другу роботу, додому прийшла. А, був у мене Speaking Club. А, до речі, Speaking Club, якщо хтось бажає приєднатися до цього Speaking Club, він коштує двісті гривень одна година, але ці всі гроші вони а, віддають на донати а, в З С У. Тому, якщо хтось бажає, то я скину посилання на групу в Телеграмі. У мене вже був на минулому тижні один робочий день. Три години я відпрацювала як інструктор з плавання, заміняла одну вчительку. Так що можна мене привітати, як там говорять, з почином. Закінчилися вже канікули, цілий тиждень минув. Ой, дуже не хочеться на роботу вже йти насправді в школу. Але, ну, не так, що прям сильно мене аж відвертало від неї, ні, але, але, але не хочеться якось працювати. Блін. Купила scones. Оце скони їхні, ну, як традиційна, я так думаю, традиційна випічка. А вони всири, сирі всередині. Як правило, вони раніше я купувала нормальні були, а цей раз вони сирі. Сьогодні вдруге працювала як інструктор з плавання. Три години. Хочу сказати, це достатньо важко. Ну, можливо, потім, коли втягнешся, вже стає легше, але зараз і фізично важко, тому що кожен урок – це тридцять хвилин. У мене, виходить, було шість уроків, шість груп. І оце тридцять хвилин одна, тобто урок за уроком, немає ніяких навіть там п'ять хвилин передихнути, тридцять хвилин пройшло, пройшло, інша група, тридцять хвилин пройшло, інша група. Можливо, ті, хто вже працює там роками, вони набили руку і, а, і заповнюють цей журнал по ходу. А в мене ще зайняло після уроків уже, як закінчилося, у мене ще це все зайняло двадцять хвилин а, все заповнити, як треба було. От, тому важко. Важко, але, в принципі, я задоволена, що працюю за тією кваліфікацією, яку здобула. Так, це буде так, лише ем, час від часу. Це минулого тижня в мене було три години, в цьому тижні, на цьому тижні три години. І ще запитали, можливо, завтра, чи зможу я замінити ще завтра. Так що, можливо, завтра прийдеться ще працювати.
Ну, як є. Тепер у мене дві го-, дві роботи основні, третя робота, так, час від часу. І ще я тут собі четверту надибала. Боже. Теж в аббатстві. Можливо, це є ще під питанням, теж в аббатстві, але коли там якісь, е, заходи відбуваю-, відбуваються, їм треба людина, котра буде, ам, ну, котра буде там присутня. І якщо там пожежа, наприклад, е, чи ще якісь інциденти. Коротше, я собі не даю сумувати, знаєте, як ото не знала баба клопоту, купила поросят, так і я. Ну, поки так. Знаєте, гроші теж на дорозі не валяються. А, і мені подобається тут в Англії це тим, що можна знайти собі підробіток. Якщо, наприклад, не вистачає на щось, да, чи, а, хочеться додаткові якісь гроші, то тут, е, не проблема знайти цей підробіток. Особливо це добре для студентів там, чи для школярів. І так, ця робота в аббатстві, вона дуже-дуже буде рідко, прям декілька разів, е, на рік. Тому я на неї погодилася, тому що це не часто. До речі, стосовно харчування і схуднення, а, я поки не буду виставляти ніякі відеоотчоти, тому що я поки на це забила, чесно говорячи. Тому, тому я вирішила, коли моя вага досягне шістдесяти трьох кілограмів, після того я почну зважуватися і вести оці щотижневі чи, можливо, там щомісячні звіти, але поки, поки ні. Але зі спортом у мене все добре, три рази на тиждень плаваю, мені це подобається. Оце, мабуть, а, головне знайти для себе ту активність, яка буде приносити задоволення. Хоча я не можу сказати, що прям кожного разу, як я плаваю, мені це подобається, чи кожного разу я прям туди з великим задоволенням біжу. Ні, інколи себе примушую, але от, тут мене не видно, але тут, до речі, не темно. <laughs> Взагалі мене не видно. Тут, до речі, не темно, тут фонарі горять, але от, е, мій телефон не передає. Що я хотіла сказати? Що все одно я себе інколи змушую. Це в мене прямо вже перейшло в таку звичку, що я якось на автоматі. От, е, підійшов той день, я ходжу в один і той же день, в один і той же час. І в мене вже як на, на автоматі. І в мене вже як на автоматі. А підійшов той день, підійшов той час, я зібралася, пішла без будь-яких там роздумів, е, зайвих. І все.
У мене в цьому році проснулося бажання щось робити у садку, тому що минулі два роки, два роки, ні, півтори роки я тут проживаю, такого бажання не було. Попідрізала оці, а, як їх називають, туї. Тут треба ще сміття це поприбирати. Сьогодні була в центрі міста, купила такий горщик для квітів, потім лопаточку, я вже її використала трішки, корм для пташок, такі кульки, лампочки для краси, і також кормушку, годівничку, да? І також годівничку для пташок. Подивлюся, хто буде прилітати сюди. У мене сьогодні в планах піти в басейн. Зараз десь через дві години я вже собі зарезервувала там місце. І після того, після того не знаю. Взагалі я сьогодні хочу відпочивати, тому що завтра у мене буде цілий день, я буду проходити курс по рятувальну, як це назвати, не знаю, рятувальний курс, рятувальне тренування у басейні. Тобто я як вчитель, я як вчитель з плавання маю теж знати, що робити в той ситуації, якщо там, наприклад, дитина тоне, да, або щось. Потім поділюся, як воно все проходило. У нас буде теоретична частина, а потім і практична. Будемо в басейні практикувати, там, утопленника доставати, мабуть, надавати першу медичну допомогу. От, і це буде зранку, з восьмої ранку і аж до четвертої вечора. Тому завтра неділя, але от цілий день у мене буде зайнятий. І цей тиждень був дуже такий напружений, я багато працювала і працювала на мої основні роботи, там абатство і школа, і плюс ще а, басейн. В басейні я теж двічі працювала на цьому тижні. Ось так от, і ще плюс цей курс. Так що сьогодні, сьогодні і погода така гарна видалася, не знаю, чи піду кудись після басейну гуляти чи ні, чи, можливо, краще прийду додому о, і буду лежати у ліжку і відпочивати, набиратися сил на завтра. Тільки прийшла додому, сьогодні був у мене курс цілий день з восьмої години до четвертої. От, і нас навчали, як рятувати чи дитину, чи дорослу, наприклад, якщо вона в басейні, чи не, чи знепритомніла, або не може допливти до бортика басейну. Коротше, як там спасати, як надавати першу домедичну допомогу, якщо, наприклад, немає дихання, і що треба робити там для дорослих, для дітей молодшого віку і для самих найменших. Тобто такі корисні навички, які, в принципі, потрібні всім. Мені ще сподобалося, що цей весь день, що ми там були, він буде оплачений. Ще великий плюс, я тепер як член команди цієї, да, працівник в цьому лежа-центр, маю безкоштовний абонемент на плавання, спортзал і там ще різні якісь активності. Тобто у мене тепер а, це членство преміум. Якщо я раніше платила тільки двадцять сім фунтів за, тільки за плавання, то тепер у мене повністю безкоштовно, і я можу користуватися всіма тими послугами, які вони надають безкоштовно. Ще хочу вам показати, що я купила. Так як у мене шкіра, вона проблемна, пориста, от, забивається дуже швидко, появляються оці чорні комедони. Ультразвуковий скрабер. Хочу спробувати, чи буде він якусь приносити мені пользу, чи ні. Ну, подивимося. І плюс оцю штуку, яка висмокчує а, чорні комедони з пор. Теж спробую, як воно. Треба дуже обережно ним користуватися, тому що може синяки залишити. Спробую, потім з вами поділюся відгуками.